Адже зустрічаються колективи, які дуже вдало провели першу частину цього чемпіонату. Зроблять усе можливе, аби схожі м'ячі забивати і у другий. І робить це зараз хто? Можливо, кілька ще небезпечних випадів. М'яч за межами майданчика опиняється. Атакує Гащук, виходить на ударну позицію, не забив. Пас на Євдокимова. Дума. Гащук. Із сферою в ногах. Романович. Закидання на Гащука. Гащук. І що зараз? Удар! Не забиває. Буде виконувати штрафний удар. І що зараз? Пробиває ось таким от. Любі друзі, відновлено до атмосфери цієї зустрічі. Черніцин. Хороша передача. Дума! Влучає ось. Вишневський. Розіграш із Гащуком. Гащук. Простріл від нього. Вишневський. THG-UKEESS. Дуже хороша атака. Шумський. Пресинг зараз від виконавців THG-UKEESS. Перехоплення на користь цього колективу. Дума, гармата дуже хороша. Під цією трансляцією збір коштів триває для львівської вісімдесятки. Гащук. Хорошати. Відповідно, якраз реквізити та картка одного із бійців вісімдесятки Володимира Пелипа. Зараз на це уповаємо, що просто колективи прицінюються по-новому. Чабан. Чабан! І що зараз дубль від нього? Прямий удар зі штрафного. Чабан поки що. Порожні ворота. Чабан зараз не забиває. Чабан просувається вперед. Чабан тікає від Гащука. Чабан у ударній позиції. 3-0. Чабан робить цей матч для GlobalLogic. Хет-трик від поєдинок. Чекаємо наступних матчів, зокрема протистояння між Кодерс та Інтеліас.